24-й всеукраїнський фестиваль вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» цими вихідними пройшов в Кіровограді. Приїхали 1500 учасників з Кіровоградської, Вінницької, Дніпропетровської, Миколаївської, Полтавської, Одеської областей. Співи гостей та земляків слухала Дарина Романська.
Свято розпочалося традиційно з уквітчення кущів калини, посаджених з нагоди 10-ї та 15-ї річниць фестивалю. Родина музикантів з Голованівського району бере участь у фестивалі вже кілька років поспіль. У складі ансамблю жартівливої пісні «Сусіди» вони грають на авторських інструментах – козобасі і бугаї.
Ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, горись на гору, а грай на сопілці.
Цей інструмент називається бугай. Тут все видно. <laughs> Символізує там малюночок. І він теж, да, це теж натуральний хвіст з коня. Натуральна шкіра, і тому такий звук іде. Теж басовий звук.
Усього ж у фестивалі беруть участь більше сотні виконавських колективів. Майже стільки ж представлено короваїв у фоє філармонії в рамках виставки «Калиновий розмай». Окрім короваїв, тут презентують художні та вишиті картини.
Ну, мистецтво, воно ж велике дуже. Ну, наприклад, я і співаю, і граю, у нас оркестр є, граю в оркестрі, малюю, люблю все. Ну, наприклад, мистецтво – це сильно широке. Мені здається, що треба всього, щоб було багато. Україна, щоб процвітала.
Через трагічні події на Сході цьогоріч фестиваль тривав лише один день замість традиційних двох. Втім, організатори запевняють, усе заплановане встигли.
Нація згуртовується не горем, а піснею насамперед. І все це сьогодні стало таким поштовхом для нас, таким розквітом, що ми просто, чесно кажучи, я не чекала, що люди сьогодні зберуться, їх набагато більше.
Співоча ж родина з Голованівського району переконана, такі заходи у важкі часи для країни потрібні ще більше.
Ну, понятно, що люди всі грустні, що це. Ну, ми стараємося якось піднести людям позитив, радість, щоб, ну, на душі стало легше. Хоч такі времена тяжелі, як кажуть, не гаразди, там ціни великі, все. Ну, все одно, щоб люди відвліклися, як кажуть, воспрянули душою.
Музиканти вже планують відвідати ювілейний 25-й калиновий спів у Кіровограді. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.